От і мене швидка забрала, боже, мене той апендицит болить, а та дорога просто отак, я ледь доїхала. Ну там при в'їзді, знаєш, в нас. Слухай, а якщо ти тудою їхала, ти там не проїжджала А Т Б той новий, там вивіски не було, він взагалі планує відкриватися чи ні? Ти чуєш взагалі, що я тобі кажу? Та чую я все. Блін, обідно, так би було набагато швидше. Ну да. Я не знаю, коли я віддам ті гроші. Уяви, я винна сто тисяч гривень, сто тисяч. Я, я навіть не знаю, що мені робити. Я от ходила в банк на днях, і вони сказали, якщо я до кінця місяця не віддам, то ну, можуть бути серйозні проблеми. Чекай, а ти в який банк ходила? В цей, що біля нас? Так. Слухай, а ти не бачила, з якої по яку годину вони працюють? Ну там на дверях має бути. Не бачила. Неуважна ти взагалі, то я тобі скажу. Ну і коротше, мене виганяють зі школи. Завтра мене вже там не буде. Мене просто не атестація по трьом предметам, а перездавати вони не дозволяють. Не знаю, як я буду в другій школі. Так звикла до тебе, до взагалі класу нашого, до вчителів. <laughs> Почекай, в п'ятницю тебе не буде, в нас контрольна, як я її маю написати? Блін, я думала, я в тебе спишу. На жаль. І, почекай, і в понеділок в нас презентація, і мені самі її здавати, серйозно, ну ми ж її разом робили. Ну, вибачте, ваше величество, що так вийшло. Я, слухай, тою водою ледь не вдавилася, вона в мене аж носом пішла, в мене взагалі ніколи такого не було. Ну, чесно, я, я прям злякалася. Стій, а це яка вода? Типу така, як оце з соскою, чи як вона називається? А, яка різниця? Та, а, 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 а за скільки ти її купляла? Я не пам'ятаю, вісімнадцять, здається. Питаю ще раз, яка різниця? Ого, я останній раз взагалі за дванадцять бачила. Скажи мені, будь ласка, невже це так важливо? Ти що, вода на чотири гривні поправилась, це реально важливо. Я запізнилася на потяг. Ну, ну пофіг вже на ті білети, на все пофіг, але я просто не знаю, коли я наступного разу зможу туди попасти. Це капець, так обідно. А ти на якому вокзалі білети брала, на Хмельницькому? Так. А що? А, клас, у мене там тітка працює. Ти взагалі чуєш, що я тобі розказую, чи ні? Все чую, ти казала, що тобі пофіг на якісь там білети. М, які тобі на мене. Та почекай, ну ніби ти такого не говорила. Мені пофіг на білети, це я почула. Ну, ну ти так хіба не казала? Ну, я, я що, сама придумала, чи що, стій?